Доброго дня! Магія Таро Українське, мене звати Олена. Два варіанти, загальний розклад. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Що Всесвіт вам готує? Крутий поворот у застиглій ситуації. Сигніфікація. Кварен по першому та другому варіанту. Крутий поворот у застиглій ситуації. Кварен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Повішений. Зупинка. Небажання діяти. Негативний емоційний стан, втрати, очікування. Але ваші очікування не виправдовуються. Якщо ви й далі будете знаходитись, то ви не здобудете того, чого прагнете. Ну, на даний момент ви цього не розумієте. Якщо хтось каже, що розуміє, ні. Розуміння є ілюзорного представлення того, що в даній ситуації ви знаходитесь в негативному емоційному стані стосовно того, що відбулося, стосовно того, що ви втратили, або стосовно того, що ви не здобули. Або ви втратили впевненість в власній ресурсності і ілюзорне представлення і є саме невпевненість в тому, що ви досягнете, але це невірне, ілюзорне представлення. А ви не дієте, ви не рухаєтеся. Ви повинні вийти з даної застиглої ситуації. Ви повинні подолати, тому що ви не здобудете. Загалом не зможете змінити ситуацію або будете залишатись в тих енергіях безрезультативності, якщо і надалі будете залишати в підвішеному стані, в бездіяльності і безрезультативності, як наслідок. Розчарування, але час іде.
Ви повинні чітко для себе зрозуміти стосовно даної ситуації, що якщо ви й надалі не будете діяти, то ситуація не зміниться. Ви навіть можете втратити в подальшому, хто має фундамент, певний фундамент, може втратити саме його, тому що вже певний період, для когось і тривалий період, ви знаходитесь в бездіяльності, внутрішньому роздрайві. Досягніть внутрішнього балансу і розуміння, в якому напрямку бажаєте рухатись, і дійте. Стосовно того, що повинно бути розуміння з вашого боку. Ситуація, поки ви залишаєтесь в бездіяльності, вона змінюватись не буде. Що Всесвіт вам готує? Крутий поворот у застиглій ситуації. Прислухайтесь до інтуїції, ви здобудете шанс реалізувати і досягнути того, чого бажаєте. Той стан, бездіяльність, в якій ви знаходитесь, ви не маєте ні можливості, ні шансів змінити ситуацію, якщо і надалі будете залишатися в даних енергіях, в роздрайві, бездіяльності. Вам потрібно збалансувати, вам потрібно досягнути внутрішнього розуміння і використовувати, інтуїтивно відчувайте саме момент. Вам Всесвіт готує крутий поворот в вашому житті, змінити кардинально. Але якщо ви не будете прислухатись до інтуїції і проявляти мудрість стосовно ситуації, і далі будете продовжувати знаходитись в стані жертви ситуації, обставин, бо ви щось втратили або не здобули, ну, ви залишитесь в безрезультативності і неможливості змінити ситуацію. Але оця неможливість – це ви так вирішили. І ви запевнюєте, от ілюзорне представ, ви запевнюєте себе ілюзії, що не зможете досягнути того, чого бажаєте. Немає шансу, немає можливості, немає впевненості у вас в цьому. І ви як мантру для себе тривалий час вже повторюєте. Але вам кажуть, що ви отримаєте інформацію, шанс, можливість реалізувати і реалізуватись стосовно тих планів, які ви маєте, і досягнути стабільності в своєму житті. Тільки не потрібно боятися, потрібно бути мудрим. У вас достатньо досвіду і знань, якщо недостатньо, отримуйте.
щоб здійснити ті мрії, досягнути того, чого ви бажаєте. Бажаєте – стабілізуєте, отримаєте, досягнете, накопичите, здійсните. Прислухайтесь до інтуїції. Ви отримаєте інформацію стосовно, як вам рухатись далі, що потребує ситуація стосовно реалізації тих планів, які ви бажаєте. У вас достатньо досвіду і мудрості. Вищі сили говорять, що крутий поворот відбудеться, але от невпевненість, страх, ілюзорне представлення, що ти не зможеш змінити ситуацію. І далі, якщо будете продовжувати знаходитись в стані повішеного, в бездіяльності, результату ви не отримаєте. І цей крутий поворот, ця можливість, цей шанс безслідно і безрезультативно. Загалом можливість ви отримаєте. Але як ви будете проявлятись, як ви будете діяти стосовно даної можливості, даного шансу, від цього залежить і результат. Від вашої активності, від вашого прояву. Потрібно позбутися, не потрібно боятися і бути невпевненою в тому, що ви не здійсните, ви не досягнете. Ще раз, проявляйте мудрість стосовно даної ситуації, задіюйте знання, і ви отримаєте. Активно дійте і йдіть зовсім в іншому напрямку, в реалізацію власних амбіцій. Допоможе партнер, чоловік. З'явиться в вашому житті людина, яка надасть вам шанс, можливість, інформацію, і це буде саме тим шансом, тією можливістю, тим крутим поворотом у застиглій ситуації, яка й дасть вам можливості рухатись зовсім в іншому напрямку. В напрямку реалізації амбіцій, в напрямку реалізації планів, в напрямку здійснення мрій і здійснення бажань. Ви отримаєте, якщо будете діяти, якщо будете використовувати шанси, можливості, пропозицію, яка буде вам надаватися стосовно загалом ситуації, в якій ви знаходитесь. Ну, загалом порада – активно проявляйтесь. У вас є поруч людина, яка підтримує вас на даному шляху. Тому оця невпевненість в тому, що ви не досягнете, в тому, що ви не здобудете, в тому, що ви не отримаєте, навіть якщо ви зрозумієте шанс, можливість, отримаєте інформацію, що саме є для вас можливість, шанс реалізувати і реалізуватись, все залежить від того, як ви будете активно проявлятись. Якщо ви надалі будете знаходитись в невпевненості в тому, що ви досягнете, є саме поруч той чоловік або та людина, яка підтримує вас на даному шляху, або з'явиться яка і надасть вам шанс, можливість досягнути саме того, чого ви бажаєте. Можливо, статусний чоловік, який прийде з пропозицією, але не потрібно боятися, що дана пропозиція, даний шанс не дасть вам можливості реалізувати бажаного. Ви реалізуєте, просто рухайтесь, використовуйте. І ви здобудете і досягнете те, про що мрієте і чого бажаєте. Дякую. Що Всесвіт вам готує? Крутий поворот у застиглій ситуації. Ваша сигніфікація як варіант по другому варіанту. Бажаєте реалізувати і активно проявлятися? Вам говорять, що йдіть у нове починання. Ви здобудете можливість, шанс реалізувати і реалізувати стосовно планів, які ви маєте. Відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Є страсть і шанс ви отримаєте, можливість отримаєте. Активно дійте. Ваше бажання не повинно залишитись лише бажанням. Це насамперед. Крутий поворот, нове починання. Це дасть вам можливість рухатись зовсім в іншому напрямку, тобто вийти з застиглої ситуації. І загалом сам процес буде наповнювати вас, ви отримуватимете задоволення стосовно тих змін, які будуть відбуватись в вашому житті. Лячно. Існує страх, що не досягнете, що не здобудете. А вам говорять вищі сили, що саме час прийшов іти в дане нове починання, використовувати шанс, можливість. Ти повинна вірити або ти повинен вірити в себе. Ти ресурсна людина. І дій, якщо бажаєш досягнути те, про що мрієш, і те, чого бажаєш, ти отримаєш крутий поворот, шанс, можливість досягнути успіху, бути переможцем, перемогти, вийти з застиглої ситуації, але якщо не будеш боятися. Якщо впевнено будеш рухатись до цілі, до результату і вкладатись саме в новий проєкт, нове починання, пропозиція, шанс, можливість. Можливо, в когось пов'язано з переїздом. Це саме те нове починання, яке дасть вам можливості відчути себе переможцем стосовно тієї застиглої ситуації, яка тривалий час існувала в вашому житті. А так ви здобуваєте шанс, можливість, Всесвіт вам це готує, досягнути того, чого ви бажаєте і чого прагнете. Всім серцем. Порада для вас.
Ви самодостатні, щоб здобути саме те, чого прагнете. Єдине, що визначайте власні пріоритети. Не знаходьтесь в невизначеності. Ви повинні рухатись до цілі, але розуміти, чого ви бажаєте в цьому житті досягнути. І саме зараз, використовуючи шанс, можливість, чого ви бажаєте досягнути, в що ви бажаєте вкладатись, в чому ви бажаєте реалізовуватись. Ви не повинні знаходитись в ілюзорному представленні стосовно ситуації або власної ресурсності. Ви повинні вірити в себе і власну самодостатність, і те, що ви ресурсна людина. І ви прикладете зусилля для того, щоб даний шанс, дана можливість, які готує вам Всесвіт, використати і досягти того, чого ви прагнете і чого бажаєте. Ну, насамперед, це крутий поворот у застиглій ситуації, щоб цей крутий поворот мав саме позитивний результат. І ви змогли досягнути того благополуччя і достатку, якого ви прагнете. Щоб свято прийшло в ваш дім, ваше життя. Щоб ви, власне, якщо ви бажаєте кардинально змінити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, то ви досягли. Ну, а те, що ви відчуєте себе переможцем, ну, лише вірте в себе. І не потрібно бути невпевненою і боятися стосовно того, що ви не здобудете, ви не досягнете, ви не отримаєте, ви не реалізуєте і не здійсните. Ще йде інформація, в вашому оточенні є дві жінки. Якщо ви жінка, то дві жінки, якщо ви чоловік, то декілька жінок, які не бажають, щоб те, про що ви мріяли, досягли. Щоб ви отримували розчарування стосовно того нового починання, того шансу, тієї можливості, яку ви здобудете, саме той крутий поворот, щоб вийти з цієї застиглої ситуації. Тобто будьте уважні стосовно свого оточення. Жінка старшого віку, королева мечів, логік, інтелектуально розвинена, стратег, жінка, яка знає, чого вона бажає досягнути, а інша молодшого віку, інфантильна. І вам надається відносно них інформація, що вони будуть прагнути, будуть розмовляти саме по відношенню до ваших можливостей, шансів нового починання, будуть прагнути закрити вам шляхи, буде вплив на ментал. Поради, інформація будуть прагнути вас переконати, щоб ви не використовували, щоб ви не рухались в заданому напрямку.
Ну, вибір за вами. Варіант по другому варіанту. Ви повинні бути впевненими, впевнені в тому, що ви досягнете того, чого бажаєте. І повинні вірити в те, що ви ресурсні й самодостатні, щоб досягти того, чого ви прагнете, того результату, який наповнюватиме вас, який даватиме вам відчуття щастя, радості і задоволення. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.